На початку березня, в перші вихідні цього місяця, на Лазуровому узбережжі відбуваються різні свята та події. І перше свято і подія, яку вони відмічають, це висадка Наполеона в Гольф-Жуані, тому що вона відбулася тут 1 березня 1815 року. Ось, і тепер вони святкують щороку і шанують Наполеона, тому що французи, звісно, його полюбляють. Зараз я тут погуляю, покажу, як це все відбувається, ця битва та реконструкція. Ну, а потім ми ще плануємо з українцями завтра поїхати ще на одне красиве свято фіалок. Тож дивіться цей випуск до кінця, бо буде дуже багато дивовижних місць та цікавих емоцій і моментів. Гольф Жуан – це місто на Лазуровому узбережжі між Антіб та Каннами, де щорічно в перші вихідні березня місцева мерія робить реконструкцію висадки Наполеона зі своїм військом на це узбережжя. Вони роблять ті всі намети на пляжі, багато декорацій, люди вдягаються у форму тих часів. Беруть з собою вершників на конях, жінки вдягають наряди того століття, тож це все виглядає дуже красиво. І ти відчуваєш, нібито відправився на 210 років назад, коли це насправді відбувалося.
Leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God. Oh.